Треба зробити абдомінопластику, і, е, знаєш, і так ті, кому справді її треба зробити, так починають нервуватися, казати, ну ви відьми, ну навіщо вам ще й абдомінопластика? Якщо зробити ліпосакцію, то в цьому місці жир не буде накопичуватися, а він піде в інше місце.
Угу.
Тобто так, треба ловити по тілу його.
Складочка е, під, під пупочком.
Угу.
Та, і коли, коли хоче, хочеться, щоб, щоб животик був більш плаский, то ми забираємо цю шкіру, забираємо навіть бочка, да, так, ж, ж, робимо ліпосакцію і е, получаємо ці, ці бажані форми з талією та пласким животиком.
Абдомінопластику і ліпосакцію можна зробити в одній операції, в одному наркозі.
Так, так. Можна. Перший місяць ми не дозволяємо спорт, але потім...
Так. Статеве життя.
Та можна. Але, але, в, біль... але в білизні.
Але в білизні.
<laughs> Да-да-да.
Отакий, такий урі, урізноманітнити своє <laughs> статеве життя.
Нові, нові відчуття. Так, так, так.
Я хочу отут прибрати, отут прибрати і тут прибрати.
Угу.
А тут щоб залишилося, так?
Так, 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 так.
Так зазвичай і кажуть, так?
А, а ліпше побіль, побільше, да.
А тут докачать, докачать щось сюди.
<laughs> Більше так, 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 да, да.
Чи можна зробити так, щоб ніхто не помітив, що типу я сама така схудла і все?
Так і буде. Хочеться більше, ніж болить.